Сьогодні патрульна поліція відзначає десятиріччя від дня створення. За цей час служба стала важливою частиною безпеки і порядку у місті та області. У Харкові відбулися урочистості з нагоди ювілею управління патрульної поліції. Участь у заході взяв міський голова Ігор Терехов.
Сьогодні люди вам довіряють, і від вас дуже багато залежить щодо правопорядку і підтримання правопорядку в місті Харкові. Звісно, почалась війна, і я це чудово пам'ятаю, як це було перші дні війни, скільки відповідальності було у кожного з вас, і як ви працювали. І сьогодні ви працюєте. І я бачу вас всіх першими разом з нашими ДСНСниками на прильотах. І бачу, як ви допомагаєте і працівникам ДСНС, і нашим людям, і ці кадри. Це ж тільки, знаєте, така невеличка частина цієї роботи, яку ви кожного дня робите для людей. Це дуже важливо. Я дуже вдячний вам, я дуже вдячний за те, що ви працюєте і що ви відповідально працюєте. Вітаючи вас, хочу побажати вам всім, щоб ми досягли нарешті справедливого довгоочікуваного миру, щоб настало мирне життя, щоб ми разом працювали у нашому славетному місті, місто Герою Харкові, і у кожного з вас все завжди було добре.
Мер міста вручив кращим працівникам нагрудний знак за заслуги перед містом Героєм України Харків третього ступеня, медалі за оборону міста Героя Харків та почесні грамоти Харківської міської ради. За 10 років роботи патрульні стали прикладом служіння громаді, мужності та витримки. Серед тих, хто сьогодні отримав відзнаки, ті, хто працює з перших днів створення поліції, і ті, хто прийшов на службу вже під час війни. Дар'я Вовк у патрульній поліції вже 8 років. Вона пригадує перші кроки служби і каже, що тоді остаточно зрозуміла – хоче бути частинкою команди, яка робить місто безпечнішим.
Хотілося б, щоб в нашому місті було безпечно, і для того, щоб це було дійсно так, треба починати з себе. В принципі, в житті дотримуюсь цього принципу, да, почати з себе і потім вже вимагати з когось. Діяльність патрульної поліції – це дуже великий внесок у безпеку нашого міста. Кожен на своєму робочому місці, чим би він не займався, кожна людина, вона дуже важлива, і вклад кожного з нас є великою частиною нашого майбутнього.
Такі нагороди дуже важливі. Я вважаю, що і дуже дякую всім організаторам, начальникам і керівникам, що вони займаються цими питаннями, бо це важливо, це надихає, мотивує нести свою службу далі і виконувати всі обов'язки сумлінно. До початку війни, з початком війни і після війни ми несемо і будемо нести нашу службу. І це Зараз дуже такі випробувальні роки, дуже складні для всіх нас, але ми стоїмо і будемо стояти на захисті нашого закону і народу.
Я з 15-го року, я один із перших, хто приймав присягу в центрі нашого міста в 15-му році. Ось. А зараз захищаємо і, ну, хто б мог подумати, що будемо зараз і воювати, і опановувати якісь нові професії для нас. Ось, ну, трохи відрізняється, звісно.
Які у вас плани на майбутнє?
Плани на майбутнє – перемогти. Перемога. Тільки такі плани, більш ніякі. І захист наших рідних, наших близьких і наших громадян України.
10 років служби – це не просто досвід і професійність, а щоденна відповідальність перед людьми. Харківські патрульні продовжують робити все, щоб у місті було безпечно. Аліна Курмашова, Ярослав Кононенко, Андрій Паколов, Денис Рибалко. Харків новини.